Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звуть Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. І сьогодні ми з вами будемо робити іграшку. Ось такого дуже прикольного дракончика. <laughs> Зробити його дуже-дуже легко. Дивіться, який він смішний. А щоб його зробити, нам потрібен кольоровий папір, лінійка та простий олівець, ножиці і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! <laughs> Беремо звичайний чорний папір і згинаємо його майже навпіл. Зверху залишаємо ось такий тонесенький бортик, приблизно десь 1 см. І його так само згинаємо ось таким чином. Вийшов справді в нас малесенький бортик. Ось що має бути. Потім все згинаємо. Бортик намастимо клеєм. Ось так, тільки бортик. Обережно, бо він не дуже в нас широкий, тонесенький. А коли намастили, то приклеїмо. Ось таким чином. Закриваємо і притискаємо. Таким чином ми з вами склеїли дві половинки. Ось така має бути смужка. Потім ми її згинаємо навпіл. Ось тут у нас лінія, там, де ми склейку робили. Ось так. Тепер розкриваємо догори, згинаємо ще раз до лінії згину з одного боку, ось так, і з іншого. Тобто робимо начебто таку собі невеличку гармошку. Можете допомагати ножицями, щоб все-все-все в нас добре зігнулося. Бо це найголовніша частина іграшки. Ось що має бути. Супер! Тепер розкриваємо ось таким чином і згинаємо куточки. Куточки згинаємо невеличкими трикутниками. Ось таким чином. Притискаємо ножицями, тому що вже дуже багато паперу і він може не слухатися і не так легко вже його зігнути. Робимо ось такі трикутники, згинаємо. Ну, а для того, щоб вони трималися, їх потрібно намастити клеєм і приклеїти. Ось так змащуємо клеєм.
Усі 4 трикутники і приклеюємо. Ви можете використовувати будь-який клей. Головне, щоб ці трикутники не розкривалися, а дуже міцно приклеїлись і трималися. Приклеюємо і тримаємо. Основа майже готова. Далі ми заміряємо її і потрібно вирізати з червоного паперу прямокутник. В мене вийшов зі сторонами 9 см на 14. Можете не відміряти лінійкою, а взяти просто обвести чорну основу. І так само ви дізнаєтесь, який вам потрібен червоний прямокутник. Зараз я покажу і ви все зрозумієте. Ось так, бачите, ми його приміряємо. З кожного боку повинна віднітися чорна основа. І навіть тут у куточках. Тому куточки ми також згинаємо ось таким чином. І ось що має вийти. Червоний – це буде язик нашого дракончика, ротик. Тому повинна чорна основа виднітися з кожного боку. Відрізаємо зайві трикутники, вони нам не потрібні. І ось таким чином приклеїмо червоний прямокутник без кутів на основу. Якщо ви не маєте червоного паперу, ви можете зробити це зі звичайного білого, а потім розмалювати олівцями чи фарбою зафарбувати. Все, що у вас є, все використовуйте, все підійде. Ось таким чином приклеюємо і притискаємо. Чорна основа в нас з кожного боку видніється, це дуже добре. Тепер згинаємо, вставляємо ось так сюди пальці, і основа готова. Далі будемо вирізати вушка, ріжки, очі, але все-все-все по порядку. Спочатку нам потрібно вирізати ось такі смужки. Дві однакові і одну трохи завузьку. Ось таку. Згинаємо, збираємо до кучі і ось так згинаємо. Вирізаємо одразу 4, це буде у нас, мабуть, 4 ріжка. Ось такі. Вони трохи завеликі, так що можна відрізати ще. Ось так відрізаємо. Але потім ми з вами будемо все приміряти і, можливо, ще будемо зменшувати щось. Завжди все перевіряйте і приміряйте. Добре, щоб все у вас вийшло. І два ріжки ми робимо ось такі. Тонесенькі і малесенькі. Тут я все роблю, як то кажуть, на око. Нічого не відміряю, просто роблю такі малесенькі, начебто вушка. Далі потрібно вирізати два вушка, але вже трохи більші. Тут в мене вже, бачите, десь 5 см на 3. Я ось так складаю разом папірець і одразу вирізаю два вушка. Рівненькі і гарненькі. Супер!
Вушка і ріжки готові. Далі ми з вами малюємо очі. Очі у мого дракона будуть зелені, ось такі яскраві. Я малюю ось такий овал, <laughs> навіть більше схожий на яєчко якесь. Згинаємо навпіл папірець і одразу вирізаємо два ось таких ока. Вони не круглі, бачите, не у формі кола, а начебто такі у формі овала. Далі вирізаємо ще два чорних овала, не кола, а саме овали вирізаємо. Так, це буде ось тут. Схожі на котячі очі, але це не очі для котика, це будуть очі нашого дракона. Ще потрібно вирізати два малесеньких ось таких кружечки і ось тут їх будемо приклеювати. Все приготували, беремо нашу основу і вже на неї все приклеюємо. Вуха приклеїмо ми ось сюди, на самісінький верхній шар, на перший шар нашої іграшки. Одне з одного боку, інше з другого боку. Дивіться, як буде прикольно. Це дуже прикольна іграшка, зробити її легко і просто. Повторюйте все за мною, і у вас все вийде. А ще вмикайте свою фантазію, фантазуйте і робіть багато таких іграшок. Можете навіть самі придумувати, що у вас буде. Так, дивіться, бачите, в мене трохи більші вушка виявилися, вони туди не влазять, тому я їх зменшила. Це такі вушка чи ріжки, <laughs> щось таке буде в нас гарнесеньке. Притискаємо, щоб все трималося, і можна ось так загнути. Тоді іграшка буде ще об'ємнішою. Чудово! Залишилось ще приклеїти ось тут ріжки з одного боку і з іншого. Ті вушка, які я приклею зараз, вони будуть в мене не рівно, а трохи наскісок. Бачите, ось таким чином. Начебто догори, стирчать догори. І малесенькі приклеюємо ось тут, знизу. Так, все притискайте, щоб все трималося. І залишилось приклеїти лише очі. Я зробила дракона, але ви можете фантазувати і робити будь-кого. Головне зробити основу. Основа може бути також будь-якого кольору, все залежить від того, кого ви далі будете робити. Якщо ви зробили, наприклад, основу сіреньку або біленьку, то ви можете зробити якогось песика, зробити вушка, зробити очі, як у песика. Можете зробити жабу зелену з такими очима, або котика якогось. Тут же все залежить від вашої фантазії, тому фантазуйте і робіть ці різні-різні іграшки.
Головне, пам'ятайте, що основа у всіх буде однакова. А вже як ви прикрасите, це вже залежить від вас і вашого смаку. Ось так приклеюємо ще ось ці малесенькі кружечки. І дракон готовий! Дивіться, як це прикольно! Супер! Так, перевіряємо, щоб нічого в нас не відпало. Притискаємо. Ось так, все, тепер тримається. І давайте подивимось. Ось так, вставляємо, і іграшка готова! Супер! Іграшка готова! А якщо пофантазувати, то можна зробити не тільки дракончика, а ще й котика, жабеня, лисичку, песика, все що завгодно. Отож, фантазуйте, робіть багато таких іграшок, запрошуйте своїх друзів у гості і грайтеся з ними. А ще краще робіть і даруйте, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, <laughs> бувайте бадьорі, до побачення! <laughs>
Так, що в мене є жабеня, та-та-та. <laughs> Які вони прикольні. У мене навіть рук не вистачає. <laughs> Клас.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!